Дев'ятирічний Михайлик опановує новий протез. Хлопчик втратив ногу у боротьбі з агресивною формою раку. Два роки тому у нього виявили остеосаркому. Пухлина уразила стегнову кістку на лівій нозі. Перші шість курсів хіміотерапії Михайлику провели в Івано-Франківську. Захворювання прогресувало. Щоб врятувати хлопчика, довелося ампутувати ногу. Операцію провели у львівській лікарні. Попри важку реабілітацію, Михайлик не здавався та вже за кілька днів за допомогою милиць зробив перші кроки. Після повернення додому хлопчик прислуговував на церковній службі, а згодом самотужки навчився їздити на велосипеді з однією ногою. За півтора року після ампутації збулася мрія Михайлика. Він став на обидві ноги. У майстерні протезування першого медоб'єднання Львова йому виготовили штучну кінцівку. І нині хлопчик вчиться ходити. У лікарні захоплюються наполегливістю хлопчика. Михайлик каже, понад усе мріє бути здоровим та нарешті.